Сходів можна порівняти. Сусідська ділянка сіялась, різниця кілька годин була. Тобто от сіялись ми, через кілька годин там вечором заїхали, посіяли сусідню ділянку. Тут сіяла наша СЗ-3 навісна, модернізована з каточком, з звуженими рядочками. І тут обична СЗшка каталась. Ось бачимо різницю. Тобто одночасні, майже одночасні, там різниця кілька годин, то не враховується по термінам сіву. І бачимо сходи тут. Видно, вони рівномірні. Тобто каточок делає своє. І опять же рядочок. Видно, да? Це з люцерка ячмінь був сіяний. І ось ячмінь з люцеркою СЗ 3.6. Отакі сходи. Опять же, видно, угол совершенно не захвачений. І ось, пожалуйста, наш угол. Як видно, різниця є.